Так, вітаю, красавчики. Сьогодні в Яріка такий настрій поговорити. І зараз будемо обговорювати, як то кажуть, все, чим я займаюсь, цікаві якісь мої думки, речі, що я по бізнесу там замутив, що я там натрейдив, напродавав, наторгував тими акціями, бо я трохи і в трейдинг вдарився, і там якусь там айтішку, кантору, галеру намагався щось мутити. Зараз розповім вам цікаво, що сталося в мене. І взагалі, да, такий small talk про все і ні про що одночасно будемо з вами зараз обговорювати. Так, дивіться, значить, почнемо з першого цікавого, да, чим я зараз займаюсь. Намагаюсь зрозуміти, чи на ринку тут в Америці, да, я зараз от знаходжусь тут в Майамі, і чи взагалі от на ринку в Америці можна зацепити клієнта, да, щоб ми з вами стартанули потужну темку і почали робити під замовлення, да, брати замовників там якісь з Америки, да, клієнтів, які платять нам бакси, і писали їм софт, робили їм якусь роботу, там програмували, девелопили, конфігурували, все, коротше, їм все, що їм треба, да, якісь таку відкрили б тут, я не знаю, центр розробки, так сказати. Да? Якесь таке було в мене бажання спробувати знайти напряму клієнта з Америки, а не так, як ти сидиш, працюєш на дядю, як лошок педалиш, це все робиш за прянички, а він тебе вичитує, як дитину малу в пісочниці, і розповідає, що тобі робити, як тобі жити, ну і скільки грошей ти, звичайно, маєш потолок, в тебе робота, да? Ну що ти будеш мультіджобить, там паралельні проекти педалить, ще щось. Звичайно, що ви можете це робити, але як не крути, але одною жопою на багато стільчиків сідать не дуже прикольно, жопа розривається і грошей не набагато там і більше в тебе стає. Тому, звичайно, що ну, працювати в найомі на інших — це працювати на інших, а не на себе. І, звичайно, є приклади успіхів, коли люди робили бізнес, круто розкручувалися, мільйони бабла. Ну, а є такі, що, як то кажуть, те, що ти робиш спроби, не означає, що ти досягнеш успіху. Хтось пробував, пробував, так нічого і не вийшло, кинув, плюнув і далі десь там працює на когось і не париться. Тобто це не те, що там я когось до чогось схиляю. Хтось працює на одній роботці, чилить, знає, що він відпрацював свої години і не париться ні про що. Пішов собі десь там на болото на рибалці, сидить, карасиків ловить і йому по барабану. А хтось там навпаки зашивається своїм власним бізнесом, працює по 16-18 годин на добу, тому що це твій бізнес, вихідних в тебе нема, відпусток нема, все на тобі, співробітники на тобі, десь щось пішло не так, перероблюєш за всіми і так далі. Коротше, я це теж проходив, знаю, як це. Коротше, це теж нелегко. Але Незважаючи на це все, ми легких шляхів не шукаємо і завжди цікаво, да, щось спробувати. Тому я замутив якийсь там нічтожний сайт, коротше, landing page, візитка, сайт таке, да, накидав туди якоїсь інфи, написав, що ми там щось робимо, розробляємо, маємо досвід, можемо запедалити вам, шановні замовники з Америки, да, якийсь там продукт, можемо вам запилять що завгодно. Mobile, web, application, якийсь там Android, о, iOS, я не знаю, додаток будь-який написати на десктоп. Коротше, написав, що ми можемо щось зробити. Написав, що ми це команда девелоперів, розробників з України, умовно кажучи, да, що у нас є там, треба ж якусь конкуренцію з Індією робити. Да, написав, що у нас там є якісь потужності, є команди, є все. І в принципі, звичайно, що є, що не так. Нас вже на цьому каналі 1200 чоловік. Це ого потужності. Якщо нам дадуть роботу, то ми розірвемо будь-яке замовлення, напишемо, все це задевелопаємо, відгрузимо, відвантажимо CI/CD там, коротше, і всі ці речі зробимо на easy. Тому я думаю, це взагалі не питання. От. Питання в другому, в іншому, да, в тому, що в мене досвіду немає цього менеджера з продажів, тому що це, по суті, я продажник, я маю бути sales. І мій досвід, те, що я там кнопки давив на Java, писав щось, ну, можна засунути в одне місце, тому що наразі для того, щоб знайти клієнта, а це саме важливе в будь-якому бізнесі, це збут, ринок збуту, клієнти, де ти це все будеш робити. Бо якщо ти придумав якусь ідею, але ти не знаєш, де взяти клієнтів і як цю ідею реалізувати, то ця ідея, ну, дно. А в когось є не дуже гарні ідеї, але люди зуміли реалізувати цю ідею, знайти ринок, зробити промоушен, зробити маркетинг, рекламу, просунути це, да, свій сайт, десь рекламуватися, десь якісь хайпові нові в них канали пошуку клієнтів. Це вже не той старий совковий там Google AdWords, де ти там пишеш ці search запити, там нещасні ці фрази, і воно там щось там шукає. Це вже все кануло в літо, нема там ніяких клієнтів, коротше. Я вам зараз розповім, з якою діччю я зіштовхнувся. Значить, ну, ми знаємо, що всі користуються вже цими чатами, LLM-ками, моделями, AI-ками, да, і шукають все як. Уже ти в чата питаєш, а що мені купить, де купить, по якій ціні. Уже, коротше, чат інтегрується, ці LLM інтегруються з цілими мережами магазинів, з брендами, з, я не знаю, з якимись сайтами, платформами і так далі. І вже, щоб щось купити, скоро ти голосовою командою скажеш: закажи мені на якомусь там сайті, найди, порівняй, зроби summary, Порівняй ціни, якість, відгуки, що завгодно, сайт, все зробив. Тобто GPT умовно все зробив. Ти вибрав чи підтвердив, там підв'язав спосіб оплати, воно тобі замовило, заказало, нічого ти робити сам не будеш. Тобто все туди йде, і ми вже знаємо, що воно GPT чи хто там, OpenAI викатили вже свій браузер, де вони будуть в тому браузері відразу рекламу, да, давати, і в тому браузері відразу вбудований іде вже там чат GPT, да, умовно, і, коротше, асистент. Але такий асистент уже є, і Gemini теж у Хромі запустив, уже у Хромі, але він тупенький. Я тестив, запускаєш того Gemini, шериш з ним сторінку, по браузеру лазиш по всіх віконечках, відкриваєш, і цей Gemini підтуплює, адже він інколи, я щось відкрив там графік крипти чи фонди, да, якісь там дивлюся на золото, акції, як вони ростуть. І питаю: зроби аналіз мені по цьому графіку, що ти бачиш, зроби мені передбачення росту на завтра, чи проаналізуй новини сьогоднішнього дня, що там Трамп сказав з цими тарифами, є сьогодні тарифи на Китай чи немає, відмінив він їх чи ні, коротше. І той Gemini щось трошки обісрався, нічого толком не сказав, розпарсив сторінку погано, помиляється, вибачається часто, щось, коротше, сирий, дуже сирий варіант. Але ідея дуже бомба, огонь. Коротше, я думаю, що це реально те, що треба зараз на ринку. Вони рухаються в правильному напрямку, і ми бачимо, конкуренція одна за одним. Вони всі хочуть туди рухатися. І OpenAI це, і Google, і всі вони туди летять, тому що вони знають, що за цим майбутнє, і це не те, що далека перспектива, а це таке ось на днях. Сьогодні-завтра вже хтось зробив, все, ринки втрачені, клієнти втрачені. Тому у Гугла зараз срака, як то кажуть, підгорає, тому що він просто семимильними кроками втрачає ринок, адже його Google AdWords пошук не працює. Це просто лайно, тому що я ж кажу, зробив я цей сайт. І що? Звичайно, що першим ділом, що я роблю, це я пишу стратегію, ну, розробляю стратегію маркетингу і дивлюсь, як я буду сюди залучати клієнтів, де я їх буду шукати. Звичайно, що каналів пошуку дуже багато. Можна і в соцмережах, і в фейсбуках, і сторінки вести на LinkedIn, і в інстаграмах, якийсь там контент знімати, крутить, показувати. Блін, це прям треба наймати 100 людей в штат або самому сидіти сутками, працювати ніколи, тільки займатися тим, що шукати, де того клієнта взяти. Коротше, на це все мене часу немає, адже я, щоб, як то кажуть, штани не спали тут в Майамі, мені треба бабки заробляти ще і працювати як то кажуть, їшачить, як папа Карло, там в найманій праці на контору і заробляти якусь зарплату, за зарплату жити. Тому я подумав, що спробую на Google AdWords просто розмістити по совку якусь рекламу. Я це вже робив, я цим займався, коли в мене був будівельний бізнес в Україні. Да, я так тоді шукав клієнтів по будівництву, тоді воно працювало нормально, клієнти телефонували, я вмудрявся брати замовлення, ми нормально крутилися. Коротше, воно тоді працювало, тому що альтернативи не було. На той час, вибачте, 8 років тому нічого іншого не було, ніхто нічого іншого не придумав. І, звичайно, що тоді це працювало, що не скажу про зараз. І ми зараз порівняємо. Я запустив цей, значить, Google AdWords, там аккаунт зареєстрував, все налаштував, коротше, слова пошукові, проаналізував їх, потім negative keywords додав, щоб сміття не попадалося, щоб фільтрувати. Там, да, ми можемо обмежувати, який пошук точний по фразам, чи там широкий, чи вузький. Тобто це все ми налаштовуємо. І пішов якийсь трафік на сайт, пустив якийсь трафік на сайт. І, коротше, що я бачу? <clears throat> Я поставив там ніщебродський бюджет 500 тисяч доларів на місяць. Ну да, з моєї зарплати невеликої і так, 1000 доларів на місяць на рекламу — це ніфіга собі, коротше. Але це просто пыль. Написав мені оптимізатор Google, Google AdWords, написав, що чувак, на таку ніщебродський бюджет на рекламу ти замовлень не знайдеш, треба хоча б тисяч 4 в місяць витрачати. І дав мені аналіз моїх конкурентів, які також рекламуються, і теж я бачу, що у них бюджети там немалі, від 4 тисяч доларів, а там з Індії контори, куча контор, і вони всі ці пошукові фрази просто загрібають, і ти відразу їх бачиш у видачі, і коротше, і тут я зі своїми там цими, ви зрозуміли, ніщебродським бюджетом. Але так, для проби, пощупати ринок, що там взагалі на ринку, чи він відзивається, чи є дзвінки, хоч якісь запити, хоч що-небудь. І тут я бачу наступну картину, що за місяць, <clears throat> наприклад, у мене там 500 доларів улетіло. Я бачу, що середня ціна за клік може бути і 10 доларів, і 12, і там 8, ну 5 — це прям дуже дешево. І я викупаю, що у мене такий бюджет там <laughs> поставив 20 доларів на день. Це два кліка, <laughs> два кліка, коротше, це ні о чому. А мені треба, не знаю, просто дуже багато кліків там набирати. І потім <clears throat> я проаналізував, що бувають кліки якісь там низькоконкурентні, там по 5 доларів, обмежив бюджет за клік, щоб хоча б виходило там 5 кліків в день. Да? Хай по якимсь низькочастотним запросам, де я не сильно конкурую з іншими, якісь там web app, там development під замовлення, чи якийсь там desktop, ну що завгодно, да? Отаке хоч з маленького почати, хоч що-небудь взяти на початку, хоч щось, да? А потім вже можна буде щупати ринок, дивитися далі, рухатися.
І, коротше, я бачу, що значить, з тих 500 доларів там за місяць вони спалилися там буквально дуже швидко, і там можна підвищитися до 1000, до 4, воно все вилетить в трубу. Жодного живого клієнта. Налаштував ліди, в мене там на сайті ліди через контакт-форму, через телефон мобільний, через імейл і через booking мітінга на Calendly. Да? Тобто можна заскедулити відразу. У мене на сайті там, да, якийсь там мітінг з представником компанії, тобто зі мною сісти, нормально побазарить, що вам треба зробити, який вам треба сайт, чи якийсь там побудувати вам якийсь application, чи що, і типа я це там організую, запиляю і так далі. І оці ліди я теж налаштував, вони відслідковуються, і Google мені пише: "О, чувак, в тебе там, ми тебе вітаємо, в тебе там 20 лідів". Але, <clears throat> коротше, ці всі ліди — це просто боти, це ботня пише, скам і якийсь бред. Всі чуваки, які мені пишуть, оце, господи, я туди і капчу прикрутив, я туди вже валідацію зробив, і імейлу, і ще якийсь там security key цього прикрутив з Cloudflare, коротше. І, ну, коротше, сервіси, які валідують, да, там якийсь API key вшитий, поля якісь там приховані, все, що посидів з чатом GPT, роздуплив, як мені відсіяти цей мусор, цих скамерів і цих, коротше, ботів, які пишуть мені постійно ці свої листи через контакт-форму і тригерять ліди на Google AdWords. Вони це реєструють, ніби це ліди я отримав і отримав клієнта. Але насправді там серед тих 30 чи 40 цих запросів, що мені через контакт-форму прислали, у вигляді "We found your ads, we want to know more", або типа "Contact me as soon as possible", чи, коротше, ще якась безглузда фігня, коротке якесь речення, ні о чому, які пишуть боти, можливо, з метою, щоб зібрати якусь інформацію про мою фірму. Я зареєстрував LLC, контору зареєстрував в Майамі, відразу туди скамери накинулись, почали мені писати листи, ці всі скамери присилають мені там по 10 листів на мою пошту, в якому я їм винен щось заплатити, постійно щось треба платити. І, коротше, скамери намагаються з мене якісь збивати постійно бабки тут в Америці. Коротше, всі ці листи я викидаю в мусорку відразу. Так от. І виходить, що реклама ця була непродуктивна, неефективна і бредова. Жодного клієнта, жодного, один якийсь пропущений дзвінок був, і той, який я провтикав, да, і, коротше, я тоді забувся перетелефонувати, бо був зайнятий. Ото, мабуть, єдиний за місяць клієнт, я не знаю, хіба боти можуть теж дзвонити, телефонувати, або ще дзвонять ті, кому щось треба тобі запропонувати. Якісь ділки, бізнес-ділки, якісь колаборанти, які хочуть з тобою Теж на тобі заробить. Вони писали мені вже. Можливо, це вони і телефонували, до речі, з Індії часто. Дзвонять, а ми тобі можемо шукати там якісь там клієнтів чи девелоперів. Вже мені писала якась дівчинка теж, що вона там може допомогти мені з пошуком. Блін, да я сам цим займаюся, сам налаштував рекламу, сам хочу знайти клієнта напряму. Якщо я ще почну з індіанцями чи з кимсь з іншими чуваками ще шукати клієнтів, у нас там в цепочці стане троє там до клієнта, то там кожен наварить, щось там своє накине, ми вже по ціні пролетіли, замовника ми не взяли, тому що у нас вже дуже дорого, ми вже не конкуруємо. Коротше, ну бред, знаєте, якби. Якщо ти вже працюєш, то хочеться напряму клієнта знайти без якихось там посередників уже, тому що, ну, коротше, там і так той маржі немає, конкурувати дуже важко, а то ще як тобі посередники телефонують, дзвонять, пишуть, то, коротше, що ти там взагалі можеш продати чи зробити. Тому я то їх проморозив, тут одні боти, ботня якась пише, і все, і воно заглохло. Потім з Google AdWords мені телефонували, казали: давай ми ще підключимо сайти-партнери. Я кажу, що це таке? Вона каже, давай там оці всі сайти-партнери, де в нас крутиться реклама, це і ютуби, і якісь інтернет-магазини, і якісь всі ці борди рекламні, які десь вискакують, коли людина щось шукає, будь-де лазить по браузеру, ну, по сайтах шастає і скрізь дає якісь банери рекламні. Там у Гугла проплачені ці, да, місця, і вони туди викидують згідно до твого пошукового запиту якусь рекламу підкидують отак от рандомно. Да? Я кажу, ну давайте спробуємо, бо це не працює, одні боти пишуть, жодного замовлення, давайте щось там. Вони, коротше, теж кажу, давайте по бюджету там штуку баксу, щоб вкластися. Вони запустили. Блін, як почали валити ці теж боти знову в 3 рази більше. Там був одна форма в день, да, <laughs> перед цим, де я просто в Google Search там мене можна було знайти, і я там рекламкою видавався. Там один бот за день писав, а тепер стало писати там 5 ботів за день. Тому що воно якось теж там показує, вартість кліка менша, кліків більше, але вони теж не продуктивні, не результативні, сміття, коротше, так само не можна знайти клієнта. Ну, коротше, він не шукається, цей клієнт, розумієте? І виходить, що, ну, таке, я ж повишу пару місяців, там ще пару штук баксів скину в рекламу для тестування. Да, хочу подивитися, промоніторити, чи воно піде, чи не піде, чи вдасться хоч одного живого клієнта, який щось хоче побудувати, якийсь application зробити, чи що-небудь зробити, щоб він мені зателефонував реально, чи написав, ми з ним списалися. Був один booking на Calendly нещодавно, пару днів тому, на 9:30 ранку якась особа, не знаю, чи бот теж може букати на Calendly, мабуть, може. Теж забукала мітинг зі мною на Calendly через сайт. Думаю, о, вона, мабуть, живий клієнт, зараз буду з ним базарити. Приходжу на мітинг, Ніхто не прийшов, нікого нема. Follow-up letter писав перед цим, нагадував, робив reminder, да, все як там best practices пишуть, що там, да, з клієнтом треба базарити постійно, спілкуватися, підтримувати, щоб він відчував, що ти з ним працюєш, сервіс якийсь надавати. Але, коротше, ну, ніхто звідти не відповідав, і взагалі часто так от відписуєш тим ботам, ти не знаєш, то бот чи ні, може, то якийсь там один із 100 ботів клієнт, і він теж написав: "Зв'яжіться зі мною, мені треба консультація, чи щось хочу дізнатися". Коротше, ти не знаєш, ти відповідаєш, звідти немає відповіді, ніякого фідбека. А інколи просто половина імейлів пише, що невалідні, тому що, ну, ти ж не можеш провалідувати повністю імейл там стопроцентно, адже якісь імейли є корпоративні, там і ім'я, фамілія на початку, потім там паттерн, звичайний собачка, там крапка, все. Це все банальщина, все одно є такі імейли, які можна там легко підробити, і ти його не провалідуєш, чи він справжній, чи ні. І, коротше, ти пишеш туди, а там ніхто не відповідає. Коротше, от така, ребятки, запара, я вам розповів свої пригоди. Я намагаюсь прощупати трошечки, да, конторку я вже зарегав і хотів спробувати знайти, хоч як це робиться, клієнта, поки що не солоно хлібавши, я вам скажу, що я нічого не знайшов. І я оптимізую і намагаюсь зрозуміти, які напрямки по взагалі маркетингу, як цих клієнтів можна шукати, але так, щоб не це було не дуже витратно по часу, десь заплатив якісь гроші і ресурси, якісь тобі шукає клієнтів. Але, бачите, воно не дуже виходить. А самому сидіть, дуже займатися плотно теж часу немає, тому що мені треба працювати і десь ще гроші брати паралельно, не на 10 робіт не розірвешся. От, і да, я бачу, що у Гугла клієнтів трошки реально поплавало, їх зменшилось набагато у них. Люди шукають там мало, там одні боти кончені сидять. Тобто найбільша проблема людства в майбутньому — це просто розділити інтернет на з ботами і без ботів. І хтось вже казав, що інтернет без ботів справжній, де реальні люди, а не ці боти дебільні, там 99% інформації пишуть, постять, коменти пишуть самі собі, самі себе там лайкають і так далі. Ти там просто тіряєшся в тому гамузі, в тому сплошному потоку бреда, якоїсь дезінформації. Да? І, коротше, скоро будуть якісь реально платформи платні, де треба буде заплатити там 100 баксів за місяць підписка, де буде 100% валідований, верифікований, да, контент тільки від живих людей. Тому що зараз вже таке настало, що ти вже не знаєш, чи то фотографія справжня, чи ні, чи то відео справжнє, чи ні. Все вже змонтоване яйками, штучними інтелектами, і ти вже, коротше, взагалі тіряєшся в цьому. Ну і так зараз наразі я і плачу за рекламу. Боти ці всі штучні інтелекти склікують там усе, витрачають мій бюджет. Google посміхається, вітає мене з лідами, насправді в мене нічого немає.
І тим часом, да, штучні інтелекти, інші OpenAI, GPT-шки, все відкусують шматки жирні цього ринку, просувають своє і намагаються забрати у Гугла, монополіста нещодавнього, да, оцей кусок пошуку, оптимізації і реклами для взагалі продажів. Ну і люди шукають товари. Коротше, оцей матч робить клієнт-товар, да, і клієнт-постачальник. Тому наразі я бачу, що, мабуть, вже воно не дуже ефективно з Гуглом це робить. Може, скоро там буде ефективніше ці самі штуку баксів вкидати в якийсь там браузер новий, який викотив там OpenAI чи хто, і платить їм, а потім порівнюють: ага, від Гугла за штуку баксів я рекламуюсь, болта я отримав, а не клієнта, а там за штуку баксів там прийшло там хоча б якісь там пару клієнтів. Так що, ребятки, оце очікуємо, дивимося, аналізуємо. Коментуйте, красавчики, пропонуйте Ярику свої ідеї, що ви там думаєте з цього приводу. Можливо, ви мені щось підкажете. Всім гарного дня, пока, до побачення.